Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з 18 по 24 листопада. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельців. На цьому тижні у тельців якась така буде гостра ситуація, щось таке треба буде вирішити, що, можливо, по підсумкам цього питання вам захочеться просто вийти, просто повернутися і піти з цієї ситуації. Ця ситуація, можливо, щось вас не влаштовує. І якщо ви вирішите для себе цю ситуацію, вона така гостренька, можливо, щось таке завершиться. І, можливо, це прийшло, знаєте, як усьому колись наступає кінець. Можливо, далі вам немає сенсу йти. І саме цей тиждень може стати в якомусь ділі, в якомусь такому питанні, знаєте, поставити останню крапку. І я вам бажаю, щоб оця крапка, яка буде поставлена на цьому питанні, завершить для вас щось таке, те, що вам дійсно вже було не потрібно. Тобто, якщо ви несли це в собі, треба завершити. Не тягнути цей тягар далі. Нехай оце питання, можливо, яке вас бентежило, нехай воно завершиться. Нехай цей тиждень буде вирішальним. Нехай цей тиждень буде вам лише на користь. Нехай цей тиждень, незважаючи ні на що, пройде для вас легко. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів. На цьому тижні щось таке у вас буде, знаєте, не дуже якась така, я не хочу сказати нестабільна ситуація, але щось таке буде, щось, ви як будете так на хвилях вагати, якось, можливо, вам правильніше вирішити, бо якесь питання, яке не вирішиться сьогодні і сразу, і зараз. Треба буде почекати оцих або результатів роботи, або підождати, трохи зачекати. І, можливо, саме це буде для вас оця нестабільність, вона буде не дуже зрозумілою. Щось таке очікування завжди викликає якийсь такий сумнів, десь там, може, сум якийсь. Що, можливо, ця ситуація, яка потребує очікування, не зовсім для вас зрозуміла. Тобто, щось таке, може, приховане від вас. Тому на цьому тижні нехай все йде своїм чередом. Нехай оце ваше таке коливання, оці такі ваші роздуми, можливо, те, що ви будете очікувати, і у вас буде час на обміркування, час на те, щоб зважити, І оце очікування і не бистре вирішення якихось питань нехай вас не турбує. Зосередьтеся і приверніть увагу на щось таке позитивне. Нехай оці очікування пройдуть для вас легко. Ви обов'язково отримаєте такі плоди вашої праці. Те, що ви вкладали в щось свій ресурс, свої можливості, нехай в подальшому для вас принесуть лише позитив, лише, можливо, це ще очікування, можливо, якоїсь виплати. І оцей час на роздуми може в подальшому поверніть це в позитивну сторону, щоб ви в подальшому змогли правильне рішення прийняти. Тому цей тиждень, який буде в очікуванні, нехай пройде бистро, легко. Зверніть увагу на якісь позитивні моменти вашого життя. Нехай у вас все буде добре. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга. Ох, Козоріг прям. Можливо, на цьому тижні ви або запланували, або, можливо, це буде якась така подорож. Ви кудись, можливо, заплануєте поїхати, але це може бути пов'язано з такими страхами, з такими хвилюваннями перед цією дорогою, перед Тим, що, можливо, ви не все будете розуміти, в чому сенс, саме сенс цієї дороги. Тому, якщо ця запланована подорож, то оці страхи, нехай вони залишаться позаду, бо у вас така карта, яка показує, що якщо це пов'язано саме з подорожжю, то вона принесе вам, таке, знаєте, і задоволення, і тобто у вас усе вийде. Якщо у вас це відрядження або запланована подорож, оці страхи відкиньте. Карта, яка каже про те, що, можливо, після цієї подорожі або після цього відрядження у вас відкриються нові можливості. Це вам буде лише на плюс іти в подальшому. Тому відкидайте ці страхи. Нехай вони відійдуть на другий план. Зосередьтеся на лише позитивній стороні цього тижня. Нехай цей тиждень пройде для вас дуже вдало. Нехай цей тиждень принесе вам такий розвиток, відкриє для вас нові можливості. Нехай цей тиждень для вас пройде дуже легко. Я бажаю нам усім мирного неба і усього самого найкращого. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. До побачення!